Віра в Бога – це не просто слова. Віра йде від почутого, тому дуже важливо слідкувати за тим, яку інформацію ми сприймаємо, бо за кожною інформацією стоїть дух. Щоб нам не попасти в сіті лжепророків, потрібно наповнюватися духовною інформацією, яку проповідують нам Божі люди, наші пастора. Так всі начебто говорять про Бога, але різниця в тому, що не всі слідують за апостольським вченням. Ісус говорив: хто приймає того, кого я послав, мене приймає, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. І наші пастора, вони щоденно проповідують нам чисте Євангеліє. Через апостольське вчення ми вчимося смиренності. Смиренність сама по собі не приходить, потрібно прикладати зусилля, а це постійна робота над собою. Смиренності можна навчитися лише у Божих людей, які самі смиряються перед Богом. Це Божі люди, це наші пастора, яких веде Божий Дух. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.